Всім привіт! І це міні-влог професійної спортсменки у відпустці. Так, я займаюся професійно волейболом. Дайте мені фідбек в коментарях, якщо вам цікаво таке дивитися. На сніданок у мене був творог з малиною і медом. Зібралися і йдемо сьогодні в тренажерний зал. Відпустка відпусткою, але тренування ніхто не відміняв і треба обов'язково займатися собою, тим паче, що скоро вже починається сезон. Тому ми прийшли в тренажерний зал. До речі, заходимо ми туди по відбитку пальця. <laughs> Це якісь нові технології. До речі, зал дуже комфортний, всі тренажери, які необхідні, є. І сьогодні в мене був день розтяжки. Навчаюся балансувати між тренуваннями та відпочинком. Тому що, здається, якщо не працювати до нестями, то результату не буде. Але це не є вірним, тому що травми можуть бути також через перевтому. Тому відпочивати треба також вміти. Моя розтяжка була недовгою, тому я йду додому, приймаю душ. І сьогодні я вирішила зробити творожну запіканку на сніданок. До речі, робила я це перший раз і робила я її без муки. І все нормально там трималося і не розсипалося. Потім я вирішила зробити кабачкові млинці. Знаєте, як мама в дитинстві робила, прям дуже захотілося, зробила цілу гору. Там Діма нарізав фрукти, бо під вечір ми збиралися поїхати на пляж. Обід, гречка зі смаженою куркою та овочами. До речі, ось яка вийшла запіканка. Зібралися і їдемо на пляж. До речі, в нашому місті в цей день було якесь свято, здається, воно називалося Свято моря. Тому все місто було ось так прикрашено. Цей день була також дуже-дуже класна погода, я навіть покупалася, до речі, перший раз за весь час мого перебування тут. Поїли б фруктів, які нарізав нам Діма. До речі, чайка також хотіла наших фруктів, але ми їх прогнали. Недовго ми там побули, потім поїхали додому. І сьогодні у нас такий cheat meal, як ви зрозуміли, це вже наша вечеря. Не часто, але таке буває, що ми їмо якусь фігню <laughs> на вечерю. І дивилися ми Людину-павука. До речі, я перший раз передивляюся всі серії Людини-павука. Поки дивилася фільм, я сама собі зробила манікюр. Ось так і пройшов мій день. Всім пока!